Розпочнемо із головної, на жаль, невтішної новини цього дня. Уночі росіяни дистанційно підірвали Каховську гідроелектростанцію. За даними української розвідки, у них цьому є факти та докази. Окупанти переміщували вибухові речовини і техніку, щоб здійснити цей підрив. Наслідки цього терористичного акту – вже десятки підтоплених сіл, селищ та міст півдня України. Загалом у зоні потенційного затоплення близько 80 населених пунктів. Більшість з них тимчасово окуповані. На цих кадрах Нова Каховка, місто затоплене. На центральній площі плавають лебеді, трохи далі цілі будинки.
Давай, домик, прощай. <laughs> Ты дом был, хороший дом был. Давай, счастливо. Видео.
Підірвавши ГЕС, росіяни мали на меті зірвати український контрнаступ, попри те, що цим самим навіть затопило свою першу лінію оборони. Втім, за словами секретаря РНБО Данілова, задум окупантів не спрацює. На екстреному засіданні вже погодили комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягти Росію до відповідальності за цей теракт. Також президент Зеленський доручив провести евакуацію затоплених районів та надати воду всім населеним пунктам, які живилися водою з Каховського водосховища. У річку Дніпро через підрив потрапило щонайменше 150 тонн машинного мастила. Є ризик подальшого витоку ще понад 300 тонн. Про це повідомили в Офісі президента. Людей закликають не вживати воду з відкритих водойм та колодязів, що потрапили в зону підтоплення. У Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів повідомили, якщо рівень води в Каховському водосховищі впаде нижче за позначку у 12 метрів, це означатиме екологічну катастрофу.
Просто шалений потік води. Вода просто прибуває. Щоб ви бачили, вона вже підходить сюди до дороги. Мусор іде такий, сміття, сміття, сміття таке скажене. На той стороні палають ті, хто мають палати.
Попри це, підрив Каховської ГЕС росіянами не вплине на водопостачання Києва, Запоріжжя та Дніпра. Тим часом у Кривому Розі 70% води у місто подається саме від Каховського водосховища через водосховище Південне. За словами мера Вілкула, вже провели екстрене засідання, після якого запевнили – вода буде. Тим часом очільник «Енергоатому» Петро Котін заявив, що підрив ГЕС не вплине на роботу Запорізької атомної електростанції. Реактори зараз не працюють, але охолоджуються зі ставка, який не зв'язаний з Каховським водосховищем. У разі критичної ситуації ставок можна поповнити водою з альтернативних Каховському водосховищу джерел.